Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про любку дволисту. Любка дволиста – це багаторічна трав'яниста рослина. Росте любка дволиста у тінистих, листяних та мішаних лісах, серед заростей чагарників, на лісових галявинах, узліссях, розсіяно на території Полісся та Карпат. Як і більшість представників родини зозулинцеві або орхідні, любка дволиста потребує особливої охорони. Ця рослина занесена до Червоної книги. Як рідкісна і цінна рослина, вона вирощується у ботанічних садах та культивується на спеціальних плантаціях, де створені особливі умови для її вирощування. Рослина любки дволистої досягає у висоту до п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів. Виростає рослина із кореневої бульби. Кореневих бульб є дві. Одна торішня, яка дає початок листкам і квітконосному пагону, друга бульба молода, формується під час цвітіння і вона ж зимує у ґрунті. Стара бульба відмирає. Любка дволиста має голе прямостояче ребристе стебло біля основи з бурими піхвами. Прикореневих листків найчастіше два, вони великі, до вісімнадцяти сантиметрів завдовжки і до п'яти з половиною сантиметрів завширшки. Цвіте любка дволиста у червні першій половині липня. Великі зеленувато-білі квіти надзвичайно химерної форми, схожі на метеликів. Три пелюстки віночка сходяться біля верхівки, дві інші розпростерті, а остання, язичковидна, звернена донизу, значно більша за інші пелюстки та відрізняється від них формою. Біля основи вона має довгу вигнуту циліндричну спорку у півтора-два рази довшу, ніж зав'язь. Називають цю пелюстку губа. Квіти зібрані у циліндричні, не густі, але дуже запашні суцвіття китиці. Квіти любки дволистої мають чудовий запах, особливо сильний при смерках та вночі, коли виділяється багато пахучих речовин. Саме тому в деяких місцевостях любку дволисту називають ще нічною фіалкою. Білий колір квітів і сильний запах приваблюють нічних метеликів, які і запилюють її квіти. Одна рослина любки дволистої може утворити до двох тисяч насінин. Насіння достигає в багатонасінневій коробочці. Насіння любки дволистої проростає за особливих умов. Йому потрібен не тільки родючий ґрунт та тінь, але й наявність у ґрунті грибниці грибів. Проросток любки розвивається у ґрунті під землею від двох до чотирьох років. Рослина зацвітає вперше приблизно в одинадцятирічному віці. Тривалість життя однієї рослини любки дволистої сягає приблизно двадцяти семи років.
Через те, що любка дволиста має тривалий і складний період розвитку, вона не дуже поширена у садівників. Як декоративну рослину її вирощують переважно у ботанічних садах, а для отримання лікарської сировини на спеціально створених плантаціях. Любка дволиста – це рослина лікарська, ефіроолійна, медоносна та декоративна. Як лікарську сировину використовують бульби любки дволистої, які називають салеп. До складу бульб любки дволистої входить до п'ятдесяти відсотків цілющого слизу, крохмаль, цукри, білкові речовини. Нагадую, що любка дволиста – рослина червонокнижна, тому заготовляти її бульби у природному середовищі суворо заборонено. Препарати бульб любки дволистої використовують як у офіційній, так і у народній медицині. Офіційна медицина використовує препарати любки дволистої як універсальний обволікальний засіб. У народній медицині препарати бульб любки дволистої використовують як ефективний обволікаючий, загальнозміцнюючий та протизапальний засіб. Препарати бульб любки дволистої використовують для лікування хронічного бронхіту, бронхоектатичної хвороби, ядухи, при токсикоінфекціях та інтоксикаціях, при виразковій хворобі шлунка і дванадцятипалої кишки, при виразковому коліті, при проносах, для відновлення сил після тривалих інфекційних захворювань, а також при лікуванні захворювань ротової порожнини, горла та при туберкульозі. Хоча салеп має надзвичайно цілющі властивості, самолікування з перевищенням доз може організму лише нашкодити. Це підтверджено як науковою, так і народною медициною. Густий слизоподібний відвар бульб любки дволистої у суміші із відваром бруньок тополі чорної у народній медицині використовують при лікуванні ерозії шийки матки, трофічних виразок, задавнених ран та вражених бешихою ділянок. У голодні роки бульби любки дволистої, як і інших дикоросів родини зозулинцеві, рятували наш народ від голодної смерті. За відсутності іншої їжі всього сорок грамів стовчених на порошок і приготованих у вигляді водної емульсії бульб любки дволистої або інших зозулинцевих забезпечить добову потребу в їжі навіть дорослої людини. Тому недарма любка дволиста у легендах нашого народу оспівується як магічна рослина, яку використовують для чарів. Зміна умов зростання любки дволистої, варварська заготівля її як лікарської сировини, а то й просто зривання як букетів, призводять до зменшення її кількості у природі. Тож збережемо цю гарну рослину для наступних поколінь.
Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.